Син Андрій Сятиня, його племінник, ведучий Міша Мокренин, його племінник загинув, якому він поезію, йому було всього лише 21 рік. І вчора в новинах, що знову із Синевира загинув іще один із сім'ї Сятинів. Покинув жінку, дітей, дружину під Бахмутом. Буквально 3 години тому я дописала кінцівку до поеми «Синевир». Це, я думаю, в наступній новій книзі воно буде. А потім до інших поезій. Про війну спочатку. Вирує люто, жахливий лютий, 24 в календарі, бомбили Київ, Гостомель, Бучу, Бориспіль, Мрію, усе в вогні. Горить, палає театр, вокзали, і люди гинуть від куль орди, ракет удари. Ще люди спали і ще не знали жахіть війни. Гули сирени тривожно довго, і бігли люди в метро, хто міг, а хто не в змозі, в тяжкій тривозі, чи хто знайдеться, щоб допоміг. Настав світанок, той перший ранок орди навали та війни. Збройні загони тероборони спинили наступ ворожих сил. Київ не здався, Київ тримався, ворог злякався і відступив. Вирує люто, жахливий лютий, та відлік часу вже наступив. І коли я побачила, що лелеки повертаються, повернуться й українці. Вже знову повертаються лелеки, та не всі знайдуть свого гнізда. Додому, в Україну шлях далекий, а вони вертають все одно. Прилітають і курличуть в небі, не знаходять бо свого гнізда. Крилами розгойдується темінь, журавлине кру луна щодня. І на згарищі, на попелищі, на вцілілих стріхах від осель гнізда мостять собі щонайвище, крутиться весняна карусель. Віра і любов нам серце гріє, перемоги день прийде ось-ось, і живе у кожного надія. Молимося, щоб усе збулось, де б не були у світах далеких, з вирію вертаються щораз. Приклад нам показують лелеки, всюди добре, та додому час. Україна знову відродиться, на руїнах виростуть міста, і пшениця знов заколоситься, бо лелеки кличуть до гнізда. Війна закінчиться коли? Питання часу. Настане день, і перемога буде наша. В вогні пекельному у тяжких муках згорить дощенту вся ординська раша. Коли закінчиться війна і мир настане, воскреснуть, виростуть міста, народ восстане.
І чорнозем заколосить зерном пшениці, і соняшником золотим усіх покличе на рідну землю, рідний край, на Україну. Заради цього на війні народ наш гине. Настане час, війна скінчиться, ми в це вірим. За нами правдонька свята, за нами сила, і буде син, і мати буде, будуть люди. В Євросоюзі Україна, вірю, буде.